Малята, а давайте ми сьогодні з вами порахуємо. Уважно дивіться. чотири додати два. Так, буде шість. два додати один. Вірно, буде три. шість додати один. Так, буде сім. два додати два. Вірно, буде чотири. три відняти один. Так, буде два. чотири відняти два. Вірно, буде теж два. шість відняти три. Так, буде три. сім відняти два. Вірно, буде п'ять. А зараз давайте з вами порівняємо. три та два. Що більше та наскільки? Так, три більше двох на один. п'ять та один. Так, п'ять більше одного на чотири. чотири та три. Так, чотири більше трьох на один. шість та чотири. шість більше чотирьох на два. Дивіться, малята, зараз з вами будемо розв'язувати задачі. Перед нами три яблучка. Одне яблучко ми з'їли. Скільки яблучок лишилося та як нам потрібно це записати? Так, лишилося два яблука, а записуємо три відняти один буде два. Малята, порахуйте, скільки морквинок ви бачите. І одну морквинку ми з вами забираємо. Як ми запишемо та скільки лишилося?
Так, чотири відняти один дорівнює три. Малята, порахуйте, скільки на верхньому малюночку грибів. А тепер порахуйте, скільки на нижньому. Так, а якщо ми від семи віднімаємо п'ять, то в нас залишається два. Малята, спробуйте самі скласти задачу за малюнком. Малята, а зараз давайте розв'яжемо з вами приклади з нулем. Пам'ятаємо, що цифра нуль показує відсутність будь-чого. сім додати нуль. Так, малята, буде сім, бо ми нічого не додали. чотири додати нуль. Вірно, буде чотири. шість відняти нуль. Так, малята, буде шість, вірно. три додати нуль. Так, буде три, вірно. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні гарно попрацювали.